Так, покажу зараз один нюанс старої прошивки. Прошивка ця хороша, нормальна, значить, єдиний нюанс, який я помітив у ній, дивіться, зараз покажу. От прилад працює, все адекватно, чудово працює, все клас. От, усереднив. Давайте навіть датчик диму піднесу, європейський. Ось. Дуже швидко реагує і швидко скидає покази. Це він тільки гамму зафіксував, бо через пакетик не проходить альфа. До речі, що я помітив? В старій прошивці, тут стара прошивка, от зараз покажу, яка саме. Ось ця прошивка 4.11. Вона, ну, якби бодріша, швидша. Вона швидше реагує, швидше скидає покази і швидше відображаються цифри після автоматичного обнулення, коли фон підвищується на якусь певну кількість відсотків. Автоматичне скидання фону і замір заново іде. А в новій прошивці, вже в новій, це зроблено гірше, там більш тормознутий прилад, він повільніший і так далі. Ну, значить, ще що, в новій прошивці є ще мова там українська в меню, є французька, більше мов. Тут в старій прошивці немає. Тут, якщо ми зайдемо, от, екран, тут тільки англійська і російська. Ще різниця в тому, що яскравість дисплея тут називається контраст і регулюється у відсотках. От, можна поставити 100, 50, 35%, 20%, 10%, 5% І 0%. Це 0, але все одно, ну, видно, світиться. Так, а в новій прошивці там не відсотки, а одиниці, і там, по-моєму, можна тільки 1, 2, 3. Три рівня яскравості. Тобто тут в старій прошивці краще, більше вибір режимів підсвітки. Далі, і ще що? Виключення. Виключення екрану. Я поставив нікогда. Давайте поставимо 15 секунд і покажу, що буде. Ну ось, і все. Він в гамі. І все. Через 15 секунд він має погасити якби дисплей і продовжувати працювати в теорії, але він вимикається. Тобто ця функція знаходиться в режимі екран. А ні, працює далі. Бачите, клацання йдуть, щелчки, ну, як дисплей вимкнувся. Тепер пробую увімкнути прилад. Давайте натиснемо будь-яку кнопку. На верхню натиснув, звук пішов, далі на наступні натискання не реагує, і прилад вимкнувся. Отакий нюанс. Це я помітив тільки от в цій старій прошивці. Цей нюанс важко помітити, самі розумієте. І тепер все, прилад вимкнутий, щелчків нема. Він вже не працює. Тобто я натиснув кнопку догори, і він вимкнувся. І тепер знову, от, щоб запустити, вмикаю. Прийдеться затискати і утримати кнопку вимкнення. Тобто це функція, ну, отакий нюанс. Коли вимкнувся вже дисплей, і він далі працює, ви натискаєте кнопку вверх, і він, виявляється, вимикається цією кнопкою. В новій прошивці такого я ніби не було, але потрібно перевірити. Я ще не перевіряв. Ну, це такий нюанс. Нюанс старої прошивки. Ну, це нічого страшного, з цим можна жити. Я не рекомендую, якщо у вас стара прошивка, оновлюватись на нову. Ну, хіба що ви не знаєте англійської мови або російської, якщо для вас це критично, тоді оновлюйте. Тільки раді мови. Все інше немає сенсу оновлювати, бо стара прошивка мені більше подобається. Вона швидша, ну, краще тут все. Давайте знову почекаю 15 секунд, поки погасне дисплей, і спробуємо натиснути кнопку іншу, оцю живлення. Подивимось, чи він увімкнеться, чи вимкнеться прилад. Очікуємо. Очікуємо 15 секунд.
Щоб він погас. Тобто мої рекомендації такі: якщо у вас є стара прошивка і вам підходить мова англійська меню або російська, то залишайте так, як є. Все буде супер. Він у вас буде швидше реагувати, він бодріший, ну, коротше, і більше варіантів налаштування яскравості дисплею у вас є, маєте переваги. Єдине, тільки пам'ятайте, що ця функція, коли ви вмикаєте, щоб сам дисплей гасив. Ну, давайте зайдемо знову. А, воно поставило нікогда, бачите? Поставило само на нікогда. Давайте ставимо 30 секунд. Повертаємось назад, хай вимкнеться через 30 секунд. Тобто, коли перезапустив прилад, але батарейка не діставав, воно само скинуло налаштування гасіння дисплея з 15 секунд на ніколи. Також нюанс ось такий. Ну, це стара прошивка, їй 7 років. Тоді було ось так. От. Але це помітив я тільки зараз. Це не критично, це дрібничка, але просто покажу. Все, от погас. Дивимося, чи щелчки продовжуються. Ще очікуємо. Очікуємо клацань щелчків. Немає. Тобто, якщо ми вибрали налаштування 30 секунд, то він взагалі виробився. Взагалі виробився повністю. Тобто ця функція, вона по суті, вона не гасить дисплей, вона вимикає прилад через заданий період часу. Цю функцію правильно було б назвати автоматичне вимкнення приладу, коли він повністю вимкнеться сам через скільки часу. Але вона тут в розділі дисплей знаходиться виключення. Вот, ну це виключення не екрана дисплея, а іменно самого приладу. От, щоб ви знали просто. Ось так. Будете знати. Давайте ще раз на 15 секунд поставлю. І перейдемо там навіть в режим пошуку. Ось. Буде. Подивимось, чи вимкнеться. Ось таке. Тобто ця функція не дисплей гасить, а автовимкнення приладу. Щоб ви не забули його вимкнути, він сам вимкнеться через заданий період часу, який ви його запрограмуєте. Це корисна функція, мені потрібно. От, все, виробився. Все, бачите?
А функції гасіння дисплея, щоб він затінявся сам, просто затінявся, продовжив працювати, тут немає. А в новій прошивці є. Тобто, якщо для вас важливо, щоб він не вимикався, а іменно гасив підсвітку і далі працював, то це тоді оновлюйтесь на нову. Так, от, все. От про цю функцію я хотів цей нюанс розповісти. Можливо, комусь він важливий. Мені він важливий, я би користувався так і далі. Мені важливіше, щоб прилад сам вимкнувся, коли я забуду його вимкнути. А підсвітка, щоб гасилась, так, виявляється, тут можна тільки вручну ось так зменшити до нуля. 0% там є. Так, а просто гасити дисплей, виходить, немає в цій прошивці, щоб ми погасили дисплей. Ну все, про ось такий нюанс я розповів. Так, дисплей реально вигорає на сонці, якщо довго його тримати на сонці. І тускніші буде цифри. Ну, буде підсвітка все зменшуватись і зменшуватись. І відтінок ось такий, бачите, мали би бути білі, оце мікрорентген в час написані, а вони такі розово-білі, трошки рожеві, якщо придивитися. Ну, такі вони розові, як шкіра свині. Трошки слегка так розовенькі, ну не сильно. Вживу менш розові, камера моя колір неправильно передає. Ось. Тобто Вживані прилади, в них дисплей вигорівший і гірше видно. Можу взяти, в мене є новий, можу порівняти, то різниця суттєва. Видно різницю. Тут більш тусклий, тут ніби підсвітка на 10%, а новий, якщо поставлю, буде яскравіший. Це так. Ну все.